Вітаю, «Зброя перемоги» в ефірі. Мене звати Христина Яцьків і нагадую, що цю програму ми робимо спільно з Іваном Киричевським, одним із найкращих експертів у всіх тих темах, які ми обговорюємо. А обговорюємо ми що? Ну, знайомимо вас, трошки, може, привідкриваємо десь завісу. Говоримо ми про інструменти, якими воюють сили оборони, що нам надають партнери, що є у росіян, і про перспективи створювати це на наших теренах. От що найцікавіше. Сьогодні ми взялися за тему Б М П в умовах, коли у нас війна такої інтенсивності, війна на землі з залученням такої кількості піхоти, мусимо розуміти, що ну, броньовані машини піхоти – це фактично розхідний матеріал, принаймні в моєму розумінні. І е, ми зацікавлені в тому, щоб е, наші люди були максимально захищені, максимально мобільні. Е, саме тому запитували у наших партнерів Б М П, отримували їх, але вже зараз постає питання якогось спільного виробництва броньованих машин піхоти, наприклад, із Швецією. Мова йде про сі ві дев'яносто, нібито будемо говорити про ледь не за кілька тисяч. І новина останніх днів – Б М П «Аскот». Що воно таке? Іване, я тебе от вітаю, а то так трошки хліб вже забираю, починаю наперед розказувати, про що піде мова, але важливість Б М П і в якій кількості ми будемо їх потребувати, принаймні найближчим часом.
Де ми розшифруємо? Бойова машина пі... Ну, Б М П розшифровується як бойова машина піхоти. Особливо в сучасних умовах це має працювати як гусенична машина, яка таке собі в ролі такого захищеного бронетаксі, яке може там доставити піхоту на поле бою і підтримати його, її потужним вогнем. Ну, там для цього є відповідні модулі з автоматичними грана... автоматичними гарматами, можливо, там ще протитанкові ракети чи гранатомети. Ну, грубо кажучи, що влізе в бойовий модуль, залежно від типу бойової машини піхоти. Не говорити, у нас є одразу два приводи, насправді, щодо, там, наприклад, вироб... можливостей чи потенціалу виробляти, тому що, з однієї сторони, заявлений урядовий проєкт щодо того, щоб зробити тисячу двісті, якщо бути точними, бойових машин піхоти сі ві дев'яносто, розробки шведського філіалу B A E Systems. Це, насправді, дуже амбітний проєкт, ну, тому що е, досі там, ну, от, досі десь приблизно тисячу двісті зробили цих самих сі ві дев'яносто, десь так за років десять серійного виробництва. Ну і нам, аби впоратися за кілька років з цим проєктом. Є ще інша новина, що приватна компанія «Українська бронетехніка» заявила про проєкт із General Dynamics, американською компанією, яка виготовляє свій проєкт бойової машини під назвою «Аскот». Зовні ці дві бойові машини піхоти сі ві дев'яносто і «Аскот», вони, ну, майже нічим не відрізняються, тільки є один суттєвий нюанс. У «Аскот», якби, да, підвіска, вона простіша, Тому, е, е, скажімо, можливо, вона не забезпечить таку от плавність ходу, як Формула один, як там розхвалювали сі ві дев'яносто, але зате її ремонтувати краще.
Угу.
Е, плюс, на, е, як і на Аскоді, так і на сі ві дев'яносто можна ставити різні бойові модулі, і, наприклад, по тому самому Аскоду заявлена можливість, е, ну, поставити, відповідно, башту сто п'ятиміліметровою чи сто двадцятиміліметровою гарматою. Ну, такий собі легкий танк за принципом їздить і стріляє.
Угу.
Але, правда, тоді цей їздить і стріляє десант брати на борт не може. Якщо виходити з наших поточних потреб, ну, нам треба неозначено багато бойових машин піхоти, ну, тому що, зважаючи на те, наскільки в нас мало машин, в принципі, цього класу, у нас роль броньованого таксі іноді може виконувати і Хаммер з кулеметом Д Ш К. Звісно, це надій-, машини надійні, але це недостатньо для наших захисників.
Угу.
Тому, відповідно, обидва проекти мали би бути реаліз-, ну, вони мають бути реалізовані хоча б в інтересах і наших захисників, взагалі-то в інтересах розвитку власної оборонної промисловості. Ну, тому що раз на то пішло, ані там за радянських часів бойові машини піхоти в нас не виготовлялись серійно. Та й, в принципі, тут мова взагалі йде про новий клас бронетанкової техніки, це важкі Б М П за західним стандартом.
Угу.
Тобто це революційно має бути.
Це має бути революційно, але поки що ми спираємося на старе і добре відоме, як я розумію. Б М П один, два, три, там я не знаю. Розшифруй, будь ласка, чого у нас і в якій кількості, принаймні, було на старт широкомасштабного вторгнення, якщо це є в відкритих джерелах.
Знаєш, я думаю, ми можемо тут натякнути на порядок цифр, який може бути актуальним зараз. Так от, про порядок цик-, цифр. Судді, можемо припускати, що все-таки ядром парку Б М П в нас можуть бути все-таки західні ці важкі бойові машини, які давалися напередодні підготовки до контрнаступу. Ну, тобто, умовно кажучи, десь, да-да-да, десь орієнтовно двісті Bradley, орієнтовно там з поставленими і обіцяними набігає десь до ста Marder і орієнтовно п'ять сі ві, п'ятдесят сі ві дев'яносто шведських, чому, власне, про їх виробництво так і пішло.
Bradley, Marder, оця вся історія, так? Угу.
Тут просто нюанс в тому, що Bradley і Marder, вони вже серійно не виготовляються, старі моделі, тому їх відроджувати нема сенсу. Але, скажімо так, взагалом Б М П в нас до появи цих західних машин, ну, було, ну, не те, щоб там сильно в кілька разів багато, називаємо так.
Угу.
А якщо брати ще й розмитість ролі бронетаксі, ну, от бронетранспортерів на двадцять п'ять відсотків всього більше. Хто хоче більш конкретний порядок цифр, він може відкрити довідник The Military Balance дві тисячі двадцять три і сто вісімдесятої сторінки там подивитися. Ну, я не думаю, що йому цей порядок цифр сподобається. Ну, тому що, як на настільки чисельні сили оборони України, нам треба дуже, буквально дуже багато бронетехніки, ледь не на там порядка кілька тисяч.
Угу. До речі, підтримати нас ви можете, підписавшись на канал, поставивши вподобайку або залишивши будь-яку реакцію в коментарях. Будемо дуже вдячні. Так сталося, що я е, відслідковую з особливим щемом серця те, як воюють е, мої земляки з моєї малої батьківщини, з окупованого поки що Криму. І от Олег Сенцов, який вже відмітився е, в гарячих боях на різних гарячих напрямках і в різний час широкомасштабного вторгнення, буквально в останніх своїх повідомленнях писав, що врятував Bradley. Ну, тобто, дякуємо, дякуємо за реально ці машини, тому що, ну, якби не ця броня, якби не ця захищеність, якби не ця машина, яка проявляє свої найкращі якості зараз, демонструє їх на полі бою, то мали би ми значно більші мінуси в нашій піхоті. Іване, які перспективи наблизити до стандартів Bradley і Marder, оті вище згадані Аскот і CV дев'яносто загалом? Як зробити так, щоб це була надійна історія, більш надійна, ніж згадані вже мною БМП один, два, три, п'ять, шість, <laughs> що воно там є. До речі, на цих БМП базуються е, потужності російської армії зараз.
Ну, знаєш, тут зробити ще вище рівень надійності цих самих БМП, ну, тобто CV дев'яносто і Аскот, перспективи яких виробництва у нас розгортаються, ну, в принципі, неможливо, тому що давай окреслимо базову відмінність західних БМП від радянських чи пострадянських машин. Ну, захід, західні БМП можуть важити майже як радянський танк, ну, тому що по деяким версіям Bradley маса може добігати до тридцяти шести тонн. Для порівняння Т сімдесят два у базовій версії він важить сорок дві тонни. Ну, тобто, коли е, західна БМП захищена, ну, трошечки слабше, ніж найбільш масовий радянський танк, ну, це демонструє якраз в першу чергу, під які стандарти це проєктували.
Угу.
Що в першу чергу все-таки захистити, тобто навіть не масовість виробництва, все-таки захистити піхотинця в бою. Е, під такі ж самі речі проєктувалися ті самі німецькі Marder, і шведські CV дев'яносто, і Аскод, і відмінність між Bradley і Marder з однієї сторони, і CV дев'яносто і Аскод, про які, про виробництво яких пішла мова у нас, лише в тому, що Аскод і CV дев'яносто, ну, вони новіші моделі. В дев'яностих роках, дев'яностих двохтисячних запускалися у серійне виробництво, теж там, ну, стоять на озброєнні в кількох країн світу, відповідно, це напрацьовані серійні рішення. Marder і Bradley, незважаючи на те, що це дуже такі надійні заслужені машини, ну, по своїх країнах-власниках, там, США і Німеччина, відповідно, вони поступово йдуть на пенсію, їм надходять нові там, з-, е, заміщення, ну, у випадку з США це так звана машина вогневої підтримки М десять Букер, яка, до речі, базується на технічних рішеннях Аскода, тобто в чомусь виходить, що, ну, знаєш, виход-, виходить, що армія США пересідає на машину на основі Аскода, якого планують виробляти у нас.
Угу. А скажи, будь ласка, оці от в перспективі пенсіонери, вони ще в якійсь притомній, більш-менш вагомій кількості є у наших друзів? Чи можемо ми їх отримати, якщо переозброюються там, за кордоном?
Ну, в армії США налічується десь орієнтовно дві тисячі БМП Bradley там в строю і ще дві тисячі на зберіганні, але, ну, треба розуміти, що в них, на превеликий жаль чи на превелике щастя, ну, у них механізовані бригади оснащені на порядок краще. Ну, на одну бронетанкову бригаду може бути десь до ста Абрамсів і сто двадцять п'ять Bradley. Тобто нам виходить, ми отримали е, Bradley, ну, трошечки більше, ніж на півтора бригади з американським штатом. Ну, тобто, з однієї сторони, да, не густо.
Не густо.
Ну, тобто, справді, нам би хотілося б більше і треба було б більше, але питання, наскільки ж високі тут перспективи. Але якщо вже порівнювати, що з цього більш реалістичніше, ну, реалістичніше отримувати додаткові Bradley. Ну, тому що Marder, ну, вони виготовлялись п'ятдесят років назад. Там навіть зараз знайти ще сорок машин для німецького ВПК це буде дуже видатне виробниче досягнення. Тому, власне, через те, що старих оцих західних БМП доступних залишилось не так багато, у нас і стало питання вже не те, що там, ну, просто теоретичне, а питання руба, що нам треба робити бойових машин піхоти якомога більше будь-яких доступних моделей.
Ну, слухай, Bradley і Marder, там, окей, Аскод, CV дев'яносто, говоримо про це як про е, ледь не безальтернативні перспективи. А що ще в світі в близькому зарубіжжі, скажімо так, виробляється з цікавого, що ми можемо отримати?
Ну, називаємо так, Туреччина недавно презентувала машину, ну, апгрейд М сто тринадцять, перероблений на бойову машину піхоти. Ну, тобто, теоретично з Туреччиною можна було б домовитися, але раз уж, ну, да.
Угу. Тим паче з новим міністром оборони, може би вийшло.
Ну, може і вийде, і може ще буде третя модель, але все-таки давай для початку вийдемо на те, щоб були запущені ці два проекти по CV дев'яносто і по Аскоду. Ну, а так, то справді, знаєш, от приблизно все. От, ці, оця трійка, я боюсь, що це будуть всі три доступні моделі, які там відпрацьовані, напрацьовані, ніяких зауважень немає, їх можна запускати в серію. Ну, тому що от Німеччина, здавалось би, там, в них є нова оця БМП Пума, е, в Угорщині вони виготовлятимуть БМП ка еф сорок один Lynx, той же самий Rheinmetall, який в нас збирається тут працювати. Але є один нюанс. Ці машини дуже дорогі, тридцять мільйонів євро за одиницю.
Угу.
В кілька разів більше, ніж те, що ми збираємось купувати. А як на таку шалену ціну, вони ще й дуже ненадійні. Була історія, як там Бундесвер наприкінці дві тисячі двадцять другого року проводив навчання і зрозумів, що він з БМП «Пума» не може виконувати свої задачі в рамках НАТО. Ну, тому що дуже швидко поламались. Ну, от, мабуть, там, якби ці «Пуми» німецькі не виглядали би футуристично, краще такі ненадійні машини не треба.
Угу. Слухай, ну, з твоїх слів виглядає все так, ніби світ е, не робив і не продовжує не робити ставку на е, майбутнє будь-яких конфліктів і воєн саме в контексті піхоти. Вони ніби викреслюють цей фактор і думають, що е, ну, без людини з руками, ногами, озброєною і так далі, можна вже скоро буде, ну, зовсім обійтися.
Ну, якщо перебирати доступні приклади, ну, Британія намагається вже десять років зробити свою програму бойової машини піхоти гусеничної «Аякс», і там дуже багато проблем, які можна присвятити окрему програму. Тому ми, на жаль, не встигнемо про них розповісти. Франція, вона вчинила ще більш дивним чином. В неї були власні гусеничні Б М П, але вона їх всіх замінила колісними бронеавтомобілями сімейства «Грифон». Ну, то взагалі, в принципі, в світі пішла така траєкторія, що чому всі вирішили, що краще робити такі колісні бронетаксі, ну, тобто бронеавтомобілі класу МРАП, це типу дешевше, надійніше, масовіше, але все-таки навіть наша практика показала, що МРАПи, бронеавтомобілі, це добре, але ну, краще всього для підтримки піхоти на полі бою це все-таки бойові машини піхоти або щось з гусеницями, щось, що може їздити і стріляти.
Угу.
Ну, тому що МРАП, він гарний для доставки піхоти на поле бою, а не для е, вогневої підтримки.
Що створюється у світі, поговорили, що планує робити Україна з партнерами, поговорили, а на чому, вибачте, їздить і е, чим підтримується піхота нашого ворога? Іване, е, вони і досі заряджені на радянське, чи теж е, дивляться в світлоє будущее і намагаються, ну, я не знаю, якось модернізувати?
Там такий собі своєрідний мікс виходить, тому що з однієї сторони росіяни познімали дуже багато навіть Б М П один зі зберігання тих самих, скажімо, те, що називають копійка. З іншої сторони, частину навіть цих машин вони змогли модернізувати до стандарту Басурманін. Ну, тобто, тобто коли замість башти старої сімдесятитрьохміліметрової гармати, там ставлять башту від Б Т Р вісімдесят два А. Зважаючи на те, наскільки багато трофейних у нас є Б Т Р вісімдесят два А і як наші хлопці їх активно використовують, ну, тоді з таким апгрейдом російська Б М П один, ну, очевидно, вона стає достатньо загрозливою.
Угу.
Щодо Б М П два, там почались свої нюанси. Видно, через незадовільне зберігання росіянам виявилось простіше знімати М Т Л Б зі зберігання і робити із них машини їздить і стріляє, аніж возитися із Б М П два. Але це, скоріше, такий локальний приклад, ну, тому що далі нам доведеться говорити про зовсім неприємні речі, тому що виробництво Б М П три, достатньо потужних за своєю вогневою міцю машин, у них, на жаль, продовжується, навіть якщо не в тих е, темпах, яким би хотіли б росіяни, навіть якщо в них під умовами санкцій виробничий цикл по Б М П три, він скоротився, з, перепрошую, виріс з дев'яти до дванадцяти місяців мінімум, що аж Дмитрій Медведєв для прискорення там читав лекції про величие руського міра.
Угу.
Тим не менш, попри ті всі деталі, Б М П три – це по-своєму машина небезпечна, бо там одночасно із озброєння стоміліметрова гармата, наче як легкий танк, плюс тридцятиміліметрова гармата, плюс дванадцять і сім міліметровий кулемет. І це настільки потужна машина, що коли є Б М П три е, в такому трофейні, в нормальному технічному стані, ну, наші військові їх теж використовують. Тим більше, що в нас кілька екземплярів радянських Б М П три було на зберігання.
Угу.
Але то ж теж такий ще парадокс виходить, що от, отак от Б М П три у росіян це найбільш така, ну, висока частка втрат у них, і водночас вони її продовжують виготовляти. Але в них є ще й деякі перспективні проєкти. У них був проєкт важкої Б М П на гусеничному шасі від танка, цього армата, тільки там армата Т чотирнадцять, а там мало бути Т п'ятнадцять.
Угу.
Поки що вони цей проєкт прикрили, тому що з арматою не вирішили проблему з двигуном, але пішли по значно простішому шляху, переробка радикально цієї самої Б М П три, так звану Б М П Манул. Ну, там перенесення двигуна наперед, покращення вогневої міці озброєння, тобто замість стоміліметрової гармати поставити щось типу тридцятиміліметрової чи п'ятдесятисемиміліметрової гармати, причому, як вони стверджують, це вони якраз придумали на досвіді війни проти нас, тобто отак от переробити.
Угу. У мене от, у мене зараз запитання.
Ну, тому,
Виглядає так, що вони можуть е, і ремонтувати те, що у них пошкоджується, і навіть створювати нове, я вже не знаю, там цикл виробництва, наскільки він довгий, але чи вистачає їм всього цього в умовах настільки інтенсивної війни і настільки сконцентрованої на е, піхоті війни?
ну, знаєш, за їхнім штатним розписом, на жаль, ні. Але якщо повертатися до порядка цифр, ну, от навіть на Бахмутському напрямку у них бронемашин, ну, скажімо так, не набагато, лише на Бахмутському напрямку, у них не набагато менше бронемашин, що у нас, в принципі, може бути в Збройних силах о, в строю зараз, або, в принципі, в розпорядженні.
Угу.
Тому отаке, де, дещо посередині їм не вистачає, але для кількісної переваги над нами, на жаль, їм цього достатньо, тому, зважаючи ще плюс на ті всі історії, запускати якомога більше проєктів, як і державних, так і, скажімо так, державно-приватне партнерство по виробництву бойових машин піхоти більш ніж необхідно. Тут, якщо доповняючи, Б М П в сучасних умовах це все-таки не розхідний матеріал, якраз те, щоб і зберегти броню, і зберегти піхоту, тобто економія матеріалу, називаємо так, але якраз Б М П, от не тільки танки, але якраз і Б М П дуже потрібні гостро.
Угу.
І тут, знаєш, незалежно від того, скільки знадобиться часу на розгортання цих всіх проєктів, там рік, чи кілька місяців, чи це можна буде локалізувати все на території України, чи локалізувати, скажімо так, з кооперації з сусідами. Але ці проекти доведеться робити, ну, я не знаю, дуже високою ціною, інакше, якщо не вдасться реалізувати, ціна буде ще вища.
Наостанок, оці от російські всі Б М П з різною нумерацією. Ну, ти концентруєш свою увагу на тому, як воно стріляє, а я, знаєш, концентрую увагу, а наскільки воно захищає. Ну, наскільки це, наскільки це складні до ураження і знищення взагалі Б М П?
Ну, тут у нас буде дещо приємніший момент, тому що західні осинтери порахували, що приблизно десь із п'ятдесяти відсотків уражених західних Б М П, мінімум п'ятдесят, ну, скажімо так, із всіх уражених західних Б М П мінімум п'ятдесят відсотків ремонтопридатні, тобто їх можна просто відтягнути і поремонтувати, тобто настільки захищені машини.
Угу.
З випадку з радянськими чи пострадянськими Б М П відсоток складає всього п'ять. Тобто всі інші дев'яносто п'ять відсотків це вважає, що лишається там переважно купа попелу і металобрухту.
На цій приємній статистиці ми й завершуємо нашу розмову про бойові машини піхоти в програмі «Зброя перемоги». Дякую, Іване, за завжди якісну аналітику. Іван Киричевський, Христина Яцьків. Почуємося.